Вітаю! Сьогоднішнє відео – це доповнення до попереднього, в якому я збирав портативний автономний Bluetooth модуль для навушників та автомагнітоли, чи, власне, для будь-якої магнітоли, в якої є AUX вхід. Відео про його створення, а також інші цікаві відео можете переглянути у мене на каналі, оскільки даний Bluetooth модуль, судячи з його характеристик, які я знайшов вже після завантаження попереднього відео, не підтримує заряд акумулятора від роз'єму живлення, до якого під'єднується сам акумулятор. Тому для безпечної можливості його заряду мені доведеться дещо доповнити даний пристрій, а саме додати до нього зарядний модуль. А поки я його для цього розбираю, хочу проінформувати вас про акцію, яка триває на Алі, за допомогою якої ви можете придбати товари, які давно хотіли, з досить хорошими знижками. Посилання на акцію я залишу в описі під даним відео та у закріпленому коментарі. Там я даю вам інформацію, як до існуючих промокодів можна отримати ще додаткову знижку. Тому якщо ви давно вже хотіли придбати певні товари, але за меншою ціною, переходьте за посиланням та дізнавайтеся корисну інформацію. А я тим часом уже розібрав свій пристрій і планую під'єднувати зарядний модуль до ось цих двох контактів. Мінус на контакт земля, а плюс до контакту 5 вольт, який йде напряму від роз'єму microUSB. Бачимо, що напруга з нього виходить 5,2 вольта, тобто ці контакти підключені паралельно до гнізда microUSB. А ось цей контакт VBAT під'єднано через діод, тому використовувати його для заряду акумулятора не бажано, і саме тому я вирішив дотриматися рекомендації про те, що заряд акумулятора має відбуватися через окремий модуль. Ідеально для заряду акумулятора і підключення до нього навантаження у вигляді даного Bluetooth модуля підійшла б зарядна плата TP4056 із захистом, оскільки заряджає акумулятор вона струмом 1 А, а під'єднувати до неї навантаження можна до 3 А. А в характеристиках даного Bluetooth модуля сказано, що він споживає до 2 А. І таким чином, зібравши це все за ось такою схемою, можна було використовувати лише один роз'єм microUSB, який знаходиться на зарядній платі. Але в моїх планах спочатку було використати ось таку зарядну плату. Це також платка 4056, але яка не має захисту, оскільки плата захисту вже вбудована в акумуляторі, тому для його заряду цієї плати буде цілком достатньо. Починаю підпаювати плюс та мінус до відповідних виходів на модулі Bluetooth, мінус на землю, плюс до виходу 5 вольт, який йде паралельно до роз'єму microUSB, після чого під'єдную плюс та мінус до відповідних входів на зарядному модулі і перевіряю працездатність даної збірки. Бачу, що все працює, після чого я сів та дуже довго думав про те, що я буду робити далі. Думок було дуже багато і про діоди, і про трьохпозиційний перемикач, тому що мені дуже хотілося залишити одне гніздо як для заряду акумулятора, так і для можливості підключення модуля без нього. Але посидівши і подумавши про це все, я дійшов до такого запитання.
Що ти?
Напаяв. Після чого я пішов уже іншим шляхом, підпаяв дроти до виходів зарядної плати, знайшов місце, де вона буде встановлюватись, і почав робити ще один отвір у корпусі мого пристрою для встановлення туди зарядної плати. Звісно, не обійшлося без порізаного пальця, але зарядна плата була встановлена на своє місце. Після чого я перейшов до під'єднання дротів за ось такою схемою. Тобто я залишаю можливість працювати Bluetooth модулю як окремо, лише від роз'єму microUSB, який знаходиться на ньому, так і працювати автономно від акумулятора, а також або лише заряджати акумулятор, або паралельно заряджати акумулятор і працювати Bluetooth модулю від роз'єму на зарядному модулі. Після того, як я встановив плату заряду і зафіксував її на двохсторонній скотч та термоклей, я знову зібрав все докупи. Тепер потрібно тільки підрізати ось цю пластину, яка фіксує перемикач, тому що тепер вона впирається в плату заряду. Після того, як я підрізав ту планку і встановив її на своє місце, мій портативний Bluetooth модуль здобув ось такий вигляд. Тепер він має окремий роз'єм для заряду акумулятора, може використовуватися автономно від акумулятора, а також може використовуватися напряму від роз'єму, що знаходиться на платі Bluetooth модуля. Підключаю зарядне, бачимо, що червоний вогник на платі заряду засвітився, і це означає, що відбувається заряд акумулятора. А коли акумулятор буде заряджений, модуль дасть зелене світло на його використання. Також є можливість спостерігати за зарядом акумулятора через ось це вічко. Мені дуже подобається використовувати цей простенький пристрій, навіть те, що він створює зовсім невеличкий шум у навушниках, особисто мені абсолютно не заважає. Радіус дії в даного Bluetooth модуля близько 10 метрів, а його автономність від такого акумулятора на 1500 мАч більше 40 годин. Тепер даний пристрій повністю завершений. Я дякую вам за перегляд. Не забудьте ознайомитися з акцією у закріпленому коментарі під цим відео. І
Натискай. Спасибі, Гаррі, ти найкращий.